Так, ми їхали в ліс і на зустріч нам вискочив КамАЗик, блін. Зараз буде догружати четверту пачку. От цікаво, хто зараз приїде його п'яту пачку, да, проводити обмін буде хто.
П'яту пачку.
Відпускати цю фуру. Дуже цікаво. Зараз задамо питання, що не пляше там в пачках довжина і все остальне. Так, пацани, дивіться, який прикол показую. Пробили цю машину.
Прицеп робили.
Прицеп.
А тут об'єм. Об'єм.
Ні, ну так прицеп, типа, виїжджав
До двадцятого числа.
двадцятого числа двадцять п'ятого року.
І віз три куба.
Три куба віз. І тепер...
Ну хорошо, віз та віз, а тут, ну.
Але тут, блін, така от хрень, блін, да, що ж... Ніфіга собі три куба, блядь, чувак віз. А ну давайте тенку проб'ємо, тут же до фотки нарисовано.
А ну, перевірка за номером Т Т Н.
Давай.
А тут вообще машину пробиту.
Нормально, блин, возить, блин, на, чувак. Такой маш... Вот такую машину возить по, по три куба, бля, короче.
Чуєш, то тут, то тут два з половиною, може давай в нього купимо.
<laughs>
Два з половиною куба дров, не?
Та давай купим, да.
Придурок, блядь.
Ну, у тебе мел- мелочь є в кармані? <laughs> Якась зараз нашкря...
Да.
нашкуляє мелочухи, дивись, он до мене в цьому є. Так, п'ять гривень є вже, бля.
П'ять гривень?
п'ять гривень, бля, можна вже пів фури купити, блядь.
Досить. Я думаю, досить.
Досить. Доста.
Досить, бо нема міста.
Бо нема міста, да. Доста, бо нема міста.
Т Т Н, ну то же, то, то же саме.
О-хо-хо, самі себе документують, дебіли.
Ну,
Так.
це за номером Т Т Н.
Номер Т Т Н, а ну-ка. Вообще охренели, ти представ?
Ну.
Три куба везе. Оте молодці, блядь.
То може воно, бля, всередині пусте?
Хавтики.
Да.
Наверно, там пустишку везуть на воздух.
Ні, це такі, це такі вази, поняв? Це длинні, да.
Вази. Я поняв. Це взагалі-то дафи, а не вази. Нормальний заєць! Заяць!
Ну, погоди!
Весело. Два куба зараз повезе, бля.
<laughs>
Дровля.
Опа.
Блядь, зараз я їх буду пирити цих форест.
Снимай на камеру, бо я її зараз буду пиріть нахуй тут, блядь. Що не так?
А ні, не буду. То я пошутив.
Я думаю, то він собі додому забере. Це йому мішає.
Я вже думав, що буде пирить зараз.
На що він їх немає? Типа, що кубатура менше?
Це ж, це ж, це ж цей, ну, ветки.
<laughs> Да-да-да. Під, під, підганяє, під два, під два куба підганяє, блядь.
Ветки, ветки поубирав, уже три куба вийшло, блин.
Так, це лишак.
Ну все.
Скинемо лишак. Лишній баласт. На. Так, все, вже, бля, почти, бля, в кубатуру вписуємося, бля. Ще півтора куба треба скинути, бля, і буде якраз нормально, бля. Оп, все, це пів куба вже сразу ушло. Наліво, бля. Він каже, мені чужого не надо.
І то він сам побирає, то все.
Де Міша?
Де Міша?
Це я не можу. Який раз, який раз приїжджаємо, де Міша?
Де Міша, бля?
Найдіть нам Мішу.
Міша-сквозняк, бля. Де ти? <laughs> Так, оце зараз буду точно пирити їх. Ні, не буде пирити знов.
Він теж заложник сьогодні. А тоді як ми чекали на тому складі вместе з водієм, то Мішу. Так само зараз і він. Бідний водій, буде тут спать, дрімать, страдать. А Міша, Міша, блядь, ховає, ховається.
Міша. Міша поламався. <laughs> Да, поламався Міша.
А мені цікаво, це вони покрасили оранжевий КамАЗ, чи це вже якийсь новий, блядь?
За той, той позавчорашній, який синій був.
А, ага. Я понял.
Це конспірація, бля. Так, все готово. И все в сборе, бля. Тебя не хватает, Миша.
А,
Надо вирубити мигалку.
ну, в натурі.
Подумаю, що приймаємо.